YouTube – місце, де мільярди людей щодня дивляться, вчаться, розважаються і навіть заробляють. Але з чого все почалося? Сьогодні історія YouTube всього за кілька хвилин. Усе почалося в лютому 2005-го. Троє колишніх співробітників PayPal – Чад Герлі, Стів Чен і Джавед Карім – створили сайт для простого обміну відео. 23 квітня Карім завантажив перше відео «Me at the Zoo», яке триває лише 18 секунд. З нього і стартувала нова ера інтернету. Уже через рік Google купив YouTube за 1,65 мільярдів доларів. Це стало однією з найвигідніших угод у цифровій історії. З того часу YouTube стрімко ріс. З'явилися HD-відео, мобільні додатки, пряма трансляція, шортс, преміум-підписки та партнерська програма. YouTube перетворився на глобальну медіаплатформу, яка змінила музику, бізнес, культуру і навіть політику. Звичайні користувачі стали світовими зірками. Містер Біст має понад 250 мільйонів підписників і заробляє десятки мільйонів доларів на рік, інвестуючи у власні бренди та шоу. PewDiePie довгий час був найбільшим ютубером і заробив мільйони на ігровому контенті. Forbes підрахував: топові автори можуть отримувати понад 50 мільйонів доларів щороку, але навіть невеликі канали з кількома тисячами підписників заробляють на рекламі, спонсорах і власних товарах. Найпопулярніше відео в історії – дитяча пісенька Baby Shark Dance, яка зібрала понад 14 мільярдів переглядів. Улюблена кнопка Skip Ad принесла Google мільярди доларів, адже рекламодавці почали платити тільки за реальні перегляди. Щоб переглянути всю бібліотеку YouTube, знадобилося б понад 70 тисяч років безперервного відео. А щоденні перегляди YouTube більше, ніж у всіх телевізійних каналів світу разом. Щоб обробити стільки відео, YouTube використовує сотні тисяч серверів у дата-центрах Google по всьому світу. За оцінками, обсяг збережених відео перевищує петабайти і продовжує зростати щосекунди. Енергія для цих дата-центрів усе більше походить із відновлювальних джерел. Google інвестує у сонячні і вітрові електростанції, щоб зробити YouTube більш зеленим. А уявіть масштаби. Щодня система обробляє мільярди запитів і доставляє контент майже в кожну точку планети менше ніж за секунду. Сьогодні YouTube має понад 2,7 мільярдів користувачів щомісяця, а щодня люди дивляться більше мільярда годин відео. Щохвилини завантажується понад 500 годин нового контенту. YouTube виріс із маленького стартапу в найбільшу відеоплатформу світу, яка змінила наше сприйняття інформації. Історія ще пишеться просто зараз, і цілком можливо, що саме ваше відео стане наступною сенсацією. З вами був Диванний Режисер. Побачимось у нових відео.